А який номер це, цього рішення? В повістці?
Ну, це проєкт, е, ли- лист був е, від другого десятого, вхідний номер дванадцять двісті дев'яносто дев'ять. Пункт три двадцять п'ять.
три двадцять п'ять. Ага, побачила. Зрозуміло. У вас одне питання чи є ще щось?
Питання.
Колеги, є запитання?
Ні.
Зрозуміло. Рішення прийняла.
Дякую.
Далі по пункту чотири десять доповідатиме головне архітектурно-планувальне управління Департаменту по роботі з активами Світлана Гладка. Будь ласка.
Доброго дня. У мене питання одне: присвоєння найменування новій вулиці міста в А Н Д районі назви вулиця Бруснична. Тобто це нова вулиця з новою забудовою, яка не має назви, ми присваємо назву Бруснична.
Який це номер в повістці?
чотири десять.
Колеги, є а, питання щодо Брусничної?
Ні.
Немає. Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую, до побачення.
Далі Департамент транспорту та транспортної інфраструктури Костянтин Морозов.
До побачення.
Просимо. Пункт три дев'ятнадцять. Пане Костянтине, ви нас чуєте? Ні, мабуть, щось із зв'язком. <clears throat> Так. Далі, давайте заслухаємо іншого доповідача. Доповідач Ірина Максименко.
Давайте.
Пані Ірино, просимо вас.
Да, доброго дня, шановні колеги. У нас е, проєкт чотири сім, чотири вісім і чотири дев'ять. чотири сім – це у нас внесення змін до структури і граничної чисельності працівників комунальної установи Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Тут ми нікого не скорочуємо, нічого не додаємо, ми просто робимо перерозподіл е, посад е, і таким чином збільшуємо е, вихователів у дитячому відділенні для дітей з інвалідністю. Є така необхідність у нас. Прошу підтримати.
Наступне. Доповідайте наступне.
Наступне – це в нас внесення змін до положення про комунальну установу Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг. Е, У зв'язку зі змінами в законодавстві надано право тепер одержувати послуги територіального центру і особам, які е, постраждали від нещасного вип- випадку на виробництві. Раніше не мали ми права обслуговувати цих громадян. І також у відділенні для дітей з інвалідністю тепер можуть перебувати не лише діти, в яких встановлено інвалідність, а й ті, які знаходяться у процесі встановлення інвалідності, тобто мають тяжкі захворювання, які можуть призвести до інвалідності. Також ми ці зміни вносимо. Прошу підтримати.
Наступний, будь ласка.
І наступне в нас це ми вносимо зміни до нашого е, положення про призначення матеріальної допомоги постраждалим у сто вісімнадцятому будинку на Перемозі. Е, значить, на сьогоднішній день вже, вже готова проєктно-кошторисна документація на проведення капітального ремонту цього будинку, і там є е, пропозиції щодо відселення тимчасового на проведення, на час проведення ремонту мешканців двох прилеглих під'їздів, окремі квартири там визначені, і ми пропонуємо надавати таким громадянам матеріальну допомогу додаткову на, наприклад, оренду квартири на період цього ремонту. Це буде щомісячна допомога, вона буде надаватись, поки буде йти ремонтні роботи. Прошу.
Зрозуміло. Колеги, є запитання до доповідача щодо пунктів чотири сім, чотири дев'ять?
Ні.
Дякуємо, рішення прийнято.
Дуже дякую.
Запрошуємо департамент житлового господарства Олександра Титова. Будь ласка, увімкніть звук.
Доброго дня. Чути мене?
Доброго чутно, чутно.
Пункт чотири тринадцять про надання дозволу на укладання договору на постачання природного газу між комунальним підприємством «Жилсервіс Дніпро» та ТОВ «Газопостачальна компанія НАК «Нафтогаз Трейдинг». Зараз знаходимось на етапі підписання договору на постачання природного газу на майбутній опалювальний сезон. Прошу підтримати.
Колеги, є запитання по чотири тринадцять?
Ні.
Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую вам.
Далі департамент капітального будівництва, пункт три двадцять три, Марина Діброва, просимо.
Добрий день, департамент капітального будівництва, пункт три двадцять три. Про закріплення за департаментом капітального будівництва Дніпровської міської ради на праві оперативного управління об'єктів нерухомого майна. Для того, щоб провести реконструкцію, ми закріпляємо право оперативного управління за м, двома об'єктами: будівля школи по вулиці Міського лісу п'ятдесят сім та будівля лікарні по вулиці Ближня тридцять один.
А вони будуть капітально ремонтуватись, так?
Буде проведена реконструкція.
А яка це лікарня?
Е, па-пара-па-па-пара-па-па, влі- Дев'ятка.
Дев'ятка.
Так, так.
Зрозуміла. Колеги, є запитання щодо три двадцять три?
Ні.
Дякуємо, рішення прийнято.
Так, дякую, гарного дня, до побачення.
До побачення.
Далі Департамент гуманітарної політики, Людмила Кудряшова, просимо.
Доброго дня, мене чутно?
Да.
Е, Доброго дня. Департамент <clears throat> рішення три шістнадцять. Департамент гуманітарної ви- політики виносить проект рішення про надання дозволу з перед, е, передача з балансу ка пе «Школа Сідура» на комунальний заклад е, дитячий садок номер двісті екрану. Е, Під час е, дизайнерського оформлення е, дитячого садочка було е, придбано екран, і тепер його передається з балансу школи Сідура на баланс дитячого садка. Прошу підтримати.
Наступне буде.
Е, Наступне рішення три сімнадцять е, про надання ш- дозволу ка пе «Школа Сідура» е, м, передати на баланс е, центральної адміністрації меморіальну дошку. Е, В дві тисячі десятому році е, була за рахунок міського бюджету виготовлена меморіальна дошка і встановлена біля управління метрострою загиблому міліціонеру. Е, Кошти виділялись через ка пе «Школа Сідура», і хочемо просто передати на баланс центральної адміністрації через те, що територіально вона знаходиться саме там. Будь ласка, просьба підтримати.
Ага, три вісімнадцять, будь ласка.
Наступне рішення чотири точка чотири. Е, Внесення змін до рішення міської ради про організацію освітнього процесу в закладах освіти. Е, У нас не всі е, школи мистецтв мають своє укриття, в частності мова йде про школу е, української культури та мистецтв імені Олеся Гончара. Е, Нема свого укр- е, укриття, тому просимо на- е, до- надати дозвіл на внесення змін, щоб організація освітнього процесу була в п'ятдесят сьомій гімназії. Вони територіально знаходяться по- не так далеко. Прошу підтримати.
Колеги, є запитання по пунктам три шістнадцять, три сімнадцять, чотири чотири до доповідача?
Ні.
Дякуємо, рішення.
У мене, е, я перепрошую, у мене ще одне рішення чотири точка п'ять <clears throat> про перейменування комунального закладу культури Дніпровський міський театр ка ве ен де ге у. Е, е, Просимо м, погодити перейменувати е, комунальний заклад культури Дніпровський міський театр де ге у Дніпровської міської ради. Прибрати е, букви ка ве ен в назві. Прохання підтримати.
Зрозуміло.
Більш нічого не міняється.
У вас є зап- якісь питання? Це все чи...
Я перепрошую, я, як до мене питання, я не зрозуміла, перер- переривається зв'язок.
У вас є ще питання, чи це все?
Це все, будь ласка.
Ага. Колеги, є запитання по пункту чотири п'ять? Не маємо. Дякуємо, рішення прийнято.
Угу. Дякую, на все добре.
Запрошуємо Департамент інформаційних технологій Ірина Передерій, пункт три двадцять шість. Пані Ірино, вимкніть, будь ласка, звук.
Алло. Чути?
Доброго дня. Чутно.
Доброго дня. Доброго дня. Про надання дозволу ка пе «Інфорада Дніпро» на передачу з балансу обладнання. А саме ми передаємо акумуляторні комплекти двокіловатні та однокіловатні і ноутбуки, які були вручені лікарям. Просимо підтримати.
Коли є запитання по три двадцять шість?
Ні.
Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую за підтримку. Мирного дня.
Дякую.
Запрошуємо Департамент забезпечення діяльності Дніпровської міської ради Катерина Проценко.
Доброго дня, шановні члени комісії. До вашої уваги пункт чотири один порядку денного про підпорядкування комунальних закладів та установ Дніпровської міської ради виконавчим органам Дніпровської міської ради викладаємо повністю у новій редакції, оскільки в багатьох закладів змінились назви.
Добро.
Суто технічне рішення приводимо у відповідність до наявного стану речей. Прошу підтримати.
Колеги, є запитання по чотири один до доповідача?
Ні.
Дякую, рішення прийнято.
А також пункт чотири два про внесення змін до регламенту Дніпровської міської ради, а саме викладаємо пункт два статті двадцять сім у новій редакції, додаємо можливість головам постійних комісій візувати проєкти рішень міської ради за допомогою електронного цифрового підпису. Наразі процедура, як це буде відбуватися, ще опрацьовується, обговорюється, але попередньо, е, якщо голова комісії вирішує, що на цю сесію він візуватиме проєкт за допомогою Є Ц П, на його пристрій буде встановлено відповідне програмне забезпечення, через яке у нас публікуються проєкти на сайті, і він матиме змогу підписати обрані проєкти, які проголосували на засіданні, своїм Є Ц П.
Зрозуміло. чотири три теж ви доповідаєте?
Е, ні.
У вас все?
Так, це все.
Колеги, є запитання по пункту чотири два щодо змін до...
Але так ніхто не робить.
Ні.
Це дуже
Дякуємо, рішення прийнято. До побачення.
Щиро дякую.
Да.
По пункту чотири три запрошуємо Лілю Лобачову, будь ласка.
Доброго дня ще раз. Департамент забезпечення діяльності. В мене пункт, по пункту чотири три проєкт про рішення міської ради, що прийняті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це технічне рішення. Ми аналізуємо всі рішення, які, а, були прийняті у цьому році, та, а, виявляємо, що вони або виконані, або що виконуються, або що втратили чинність.
Зрозуміло. Колеги, є запитання по чотири три? Не маємо. Дякуємо. Рішення прийняте.
Дякую.
Далі запрошуємо Департамент адміністративних послуг та дозвільних процедур.
Доброго дня. Прошу підтримати наступний проект рішень. У нас третій розділ з рішення три двадцять вісім по е, рішення три сорок вісім. Якщо є запитання з цього розділу, готова відповісти.
Ну, будь ласка, доповідайте блоками.
Всі, всі рішення по приватизації підтримані нашою профільною комісією. Е, Доповідач з розділу оренди.
Доброго дня, доповідач Коваль Вікторія. Мої пункти три двадцять дев'ять про внесення змін до рішення сімдесят сім шістдесят. Ми виключаємо один об'єкт оренди у зв'язку із його приватизацією. три тридцять – це про врегулювання деяких питань оренди. Тут ми затверджуємо методику розрахунку орендної плати, затверджуємо примірний договір, акт повернення об'єкту оренди і визначаємо орендодавця. У нас їх два, або це Департамент адміністративних послуг та дозвільних процедур, або міська рада, якщо потенційним орендарем виступає наш департамент. І е, пункт три тридцять чотири про включення об'єктів до переліку другого типу, що передаються без проведення аукціону, е, під е, там дев'ять об'єктів для державних органів. І три тридцять п'ять про внесення змін до рішення шістдесят три дроб сорок один. Виключаємо один об'єкт у зв'язку із листом балансоутримувача.
Зрозуміло. Колеги, є запитання до доповідача?
Ні.
Дякуємо. Рішення прийняте.
Прошу підтримати три тридцять один про передачу з балансу на баланс об'єкта нерухомого майна по вулиці Івана Акінфєєва, будинок п'ять. Передається два приміщення. Одно з балансу комунального підприємства «Міські активи», е, а інше приміщення з балансу е, комунального з- З балансу м, комунального некомерційного підприємства міська дитяча клінічна лікарня номер шість. Передається всі приміщення на баланс комунального закладу культури Дніпровський художній музей.
Зрозуміло. Наступне, будь ласка.
три тридцять два. Про передачу з балансу ка зе ка «Територія» на баланс ка пе «Міські активи» об'єкта нерухомого майна по вулиці Липовій, дванадцять. Прошу підтримати.
Давайте е, наступне.
Е, три тридцять три. Про передачу цілісного майнового комплексу комунального закладу освіти ліцей митно-податкової справи з посиленою військово-фізичною підготовкою при університеті митної справи та фінансів. Е, До нас звернулись е, Дніпровськ-, Дніпро, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Міністерство внутрішніх справ з такою пропозицією передати до державної власності наш комунальний заклад як одну із е, складових цього державного університету. Та планується низ, е, низ етап перший, другий етап – це університет, інший – це вже працевлаштування в внутрішніх. Так, прошу.
Наступне, будь ласка.
Так, е, інше питання з приватизації. Вони всі підтримані е, нашою профільною комісією. І е, останній пункт три сорок вісім про передачу на баланс об'єктів нерухомого майна по вулиці Молодогвардійській, двадцять чотири Д. Передаємо з балансу Департаменту гуманітарної політики як такий, який, е, як такий об'єкт, що не використовується за призначенням, на баланс комунального підприємства «Міські активи». Прошу підтримати.
А в мене, в мене питання, а щодо приватизації це аукціони чи це викупи?
Е, наскільки я знаю, три сорок сім е, про приватизацію об'єкта нерухомого майна, Березінська, будинок дев'яносто, там були зроблені невід'ємне поліпшення і шляхом викупу.
Колеги, є ще запитання до доповідачів, що по пункту
Третьому розділу.
Ні.
по третьому? Дякуємо, рішення прийнято.
Про-, прошу підтримати четвертий розділ наше рішення, де ми виступаємо авторами. чотири чотирнадцять про затвердження статуту комунального підприємства «Теплотранс» у новій редакції у зв'язку зі збільшенням статутного капіталу. Е, е, там дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі гроші підуть на погашення, е, кредиторської заборгованості по договорам реструктуризації «Нафтогазу» в період з дванадцятого по чотирнадцятий рок-, роки. Е, чотири п'ятнадцять про затвердження статуту комунального підприємства «Дніпровський метрополітен» у новій редакції у зв'язку зі зміною, е, назви вулиці.
Наступне.
Була Курчатова на сьогоднішній день сто двадцять восьмої бригади тероборони, у зв'язку з чим, е, вносяться зміни до місця знаходження статутні документи.
Та чотири шістнадцять рішення про створення комунального підприємства «Аеропорт Дніпровської міської ради». Е, На цей час е, майна нема у цього підприємства. Статутний капітал визначений відповідно до типового п'ять тисяч гривень. Прошу підтримати.
Є запитання по чотири чотири, чотири шістнадцять?
Ні.
Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую, дякую.
Далі департамент транспорту та транспортної інфраструктури Костянтин Морозов, пункт три дев'ятнадцять, просимо.
Добрий день. У мене проект рішення про надання дозволу ка пе Дніпровський метрополітен на списання з балансу основних засобів.
Добрий день.
Ну, що мається на увазі? Це <clears throat> ноутбук Hewlett Packard і релейний блок е, центрального диспетчерського пункту. Ну, зломане і застаріле обладнання. Це все.
М, Наступне, будь ласка.
Дякую.
А, це од- одне питання.
Це все, одне, одне питання, да, одне питання.
А, колеги, є запитання до доповідача щодо списання основних засобів? Не маємо, дякуємо, рішення прийнято.
Дякую вам.
Далі департамент екологічної політики Вікторія Пащенко, пункт два чотири, просимо.
Добрий день. Е, про- Пропонуємо підтримати проект рішення про затвердження програми з локалізації та ліквідації амброзії полинолистої та інших карантинних рослин на території міста на п'ять років з двадцять четвертого по двадцять восьме.
Добрий день.
Програма включає превентивні, методичні та методи механічної та агрохімічної обробки. Е, Минула програма теж була розрахована на п'ять років. У поточному році спливає термін її дії. Пропонуємо підтримати.
А у нас вже в цьому році програма не працювала ця в двадцять третьому?
А, ви, виділя, виділялись кошти тільки Департаменту охорони здоров'я на методи, е, на, на діагностику.
Ну, на діагноз.
На ліквідацію амброзії так не виділялись.
Зрозуміла. А колеги, є запитання доповідачам?
Ні.
Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Просимо департамент торгівлі та реклами Ганна Задорожна, пункт чотири дванадцять. Пані Ганно, звук вімкніть, будь ласка.
Добрий день. Пункт чотири дванадцять порядку денного. Проект рішення про внесення змін до рішення про підтримку підприємницької діяльності в сфері ресторанного бізнесу міста Дніпра його стану. Цим рішенням було знижено коефіцієнт на влаштування майданчиків ресторанного бізнесу на території загального користування без використання помостів. Було нуль два, стало нуль один. Наразі ми просто продовжуємо строк дії цього рішення до першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Колеги, є запитання до чотири дванадцять?
Ні.
Просто я не зрозуміла, кому потрібні літні майданчики у зимову пору.
Це просто продовження строку дії, бо наразі воно діє до першого одинадцятого, нам треба продовжити строк дії, щоб він не закінчився зараз. Це вже на наступний рік.
А, на наступне, до двадцять четвертого, зрозуміло.
Так, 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 так.
А, колеги, є запитання ще до доповідача?
Ні.
Дякуємо, рішення прийнято.
До побачення.
Е, Просимо департамент гуманітарної поліни- політики Анна Яцкевич, чотири шість пункт.
Добрий день. Просимо підтримати проект рішення щодо присвоєння імені Леві Іцхака Шнеєрсона Дніпровському ліцею номер сто сорок чотири Дніпровської міської ради.
Добре.
Відповідно до чинного законодавства були проведені громадські слухання, на яких були присутні і члени учнівського колективу, і батьківської громадськості цього закладу, педагогічної громадськості, також представники громади, єврейської громади нашого міста, де була презентована діяльність рабина Леві Іцхака Шнеєрсона, видатної особистості єврейської громади нашого міста та відомого на весь світ своїм, своєю діяльністю, своїми роботами з кабали, зокрема, всесвітньо відомий діяч єврейського народу.
Колеги, є запитання по пункту чотири шість?
Ні.
Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую.
Так, є в нас ще доповідач, мабуть, від департаменту гуманітарної політики, пункт два три. Поправте, якщо не так. Так, представтесь, будь ласка, можете доповідати. Дякуємо.
Доброго дня, Черних Катерина, управління спорту Департаменту гуманітарної політики, пункт два точка три, е, проєкт внесення зміни до е, програми розвитку фізичної культури і спорту е, у зв'язку із ліквідацією е, комунального підприємства, підприємства «Спорт Дніпро» ми е, виключаємо пункт вісім точка два е, та вносимо, ну, зміни у порядку додатка один.
Колеги, є запитання по пункту два три у когось?
Ні.
Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую за підтримку.
Е, Шановна Наталія Олександрівна, більше доповідачів у нас немає.
Шановні колеги, дякуємо за плідну працю. Завтра зустрічаємося в сесійній залі. Дякую.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.